Частный сектор. Посекло осколками.
Люди, які зараз знаходяться в екстремальній ситуації, ті, які постійно чують гул сирен, ви біжите в підвал або просто йдете там, де вам безпечно. Ось для вас дуже прості поради. Перше, вам необхідно спочатку потурбуватися про себе. Так, навіть якщо у вас є діти, ви маєте бути в ресурсі, ви маєте їсти, наскільки це можливо, спати, пити води і відпочивати. Уже потім ви турбуєтесь про все. Це не означає кинути своїх дітей, але, будь ласка, турбуйтеся про себе, аби у вас був ресурс. Друге, навіть якщо ви нічого не сидите, ви можете щось робити. Ви можете щось писати, малювати. Але головне, будьте в контакті із тими, хто вас оточує. Не обов'язково говорити, можна навіть сидіти і мовчати, але бути в контакті. Тому що відчуття одинокості, коли тебе кинуло, це не про зовнішній фактор, це про внутрішній. Ми відчуваємо себе одиноко не тоді, коли когось немає, коли мене немає. Але ви є, ви маєте право слухати музику, гуляти, ходити, якщо це безпечно. І все-таки, якщо ви знаходитесь у якомусь бомбосховищі, або у вас навіть немає такої можливості, ваша головна мета – вижити. Вижити для того, щоб потім перейти все-таки до життя. На рахунок дітей, вам не обов'язково обесцінювати їхній стан, але дайте їм можливість теж поговорити. І якщо вони кажуть, що я боюсь, не кажіть, що не бійся або успокойся, а розумійте їх. Кажіть, що ви також боїтеся, але старайтеся зберігати себе в ресурсному стані, тому що більшість дітей по опитуванню, вони їх питали, що ти всього більше боявся. Ці діти казали, я боявся того, що мама боїться. І вам треба бути саме тому в комунікації. Якщо вам здається, що все погано і паніка, зверніть увагу, що вас оточує. Подивіться хоча б на 5 предметів і опишіть їх у себе в головах. Синя лампочка, червона курточка, шершавий коврик, для того, щоб ви приземлилися тут і зараз. Можете доторкнутися до якихось речей, предметів, гладких, шершавих, пухнастих, для того, щоб ваша перцепція дала мозку команду, що ви являєтесь тут. Навчіться регулювати своє дихання. Так, психологи постійно говорять про дихання, але це для того, щоб знизити рівень вашого кортизолу, гормону стресу. Тому як би це не було, але старайтеся глибоко і рівно дихати. Це спочатку може навіть і не виходити, але у вас точно все вийде, ви українці. І я в вас дуже сильно вірю.
Обов'язково хваліть один одного. Саме зараз є час говорити про любов і важливість того, що вам допомагають. І допомагайте ви іншим. Якщо у вас є ресурсу більше, ніж у всіх, не треба заспокоювати, треба казати, що ви тут, ви поруч. І можете доторкнутися долоною до плеча або до спини цієї людини. І побачите, що їм одразу, хай на 10%, але стане спокійніше. Пам'ятайте, це все тимчасове. Ми приближаємо нашу перемогу, наше очищення від нашого вторгнення. Далі буде набагато краще.